Раночку, ластівочки, соколики. Дивимося цей тиждень з двадцять четвертого березня по тридцяте. Ну, на вихідні я ж завжди окремо роблю розклад. Так, давайте дивитися. Сьогодні що? Сьогодні в безпеці. Хто з дітками де знаходиться, це в основному з дітками тут безпечно. Гарна новина якась буде сьогодні. Така невеличка, ну гарна. І взагалі це карта така, як заспокійлива, захисна карта. Непогана, гарна карта, люблю її. Так. <clears throat> Сьогодні ви плануєте, що цей тиждень багато що зробите. Правильно, планувати треба, але не треба сто е, задач собі ставити. Ну, поставте одну-дві, щоб ви за цей тиждень зробили. Бо не збудуться, якщо багато настроїте замки на піску. У вівторок і початок середи отримаєте те, що хотіли, по грошам. Ну, я не знаю, може хто зарплату повиш... іменно повисять зарплату. Може, якась сума на карточку прийде, ну, що ви не очікуєте. Бо король Пентаклей говорить, що тут гроші, гроші і гроші, але вони, якби, знаєте, це не мана небесна, що раз і впали десь неізвісно. Тут гроші, які ви заробили, отримаєте. Ну, будемо казати, на цьому тижні. Ну, похоже, що вівторок, середа, четвер. Так, а от середа, кінець, розрушите з кимось відносини. Ну, зараз побачимо, що це за розрушення таке. Чорна полоса. Чорна полоса. Виходите з чорної, було все розрушене, було все знешкоджене. Бачите, всі розлітаються, вибігають і ось з чорної полоси виходите. Ну, і це последствия, последствия того, що було. І ви ніяк не могли вибратися. От уже в середу, середа, четвер, починається ваш перший крок вибратися з чорної полоси. Так, дивимося далі. Зустріч з донькою, з подругою, ну, може, з ким, я не знаю. Зустріч, і тут зустріч буде гарна. Така, що ви зможете, мені каву зробили, зможете договоритися, що ви не могли щось раніше сказати. Бо арочка говорить про те, що ви в безпеці. Так, далі дивимося. Так, далі.
П'ятниця — тяжкий труд. Тяжко. Вам щось дуже тяжко дається, а ви так нагрузили себе і своїх рідних, бачите, аж не можете, не можете це нести, ноша тяжка. Але все-таки йдете, бо зелене поле, зелена трава говорить, що успішно буде. Тут потрібно не здаватися, йти, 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 і тоді буде успіх. Ця карта говорить про тупік і торможення якоїсь ситуації. П'ятниця. Що може бути у вас? Подумайте, що ви не можете ніяк зрушити з місця. Плющ. Плющ — це тормозить завжди все. Не садіть коло себе плющ. Не садіть, це таке ядовите ростіння, що воно приносить шкоду. Так. А, ну, зрозуміло. Я тепер понятно, чого це затормозилось. Хтось лікувався, кицюнечка. Тут е, хвороба, хвороба. Хтось дуже був захворів і не міг вилікуватися. Це котик хоче лізти сюди, а я ж не даю, бо карти зруше. І не може, не міг вилікуватися. Але ж, бачите, поступово, поступово, бо не падаєте в болото на деревинки, значить, іде процес зцілення, виздоровлення. Ось це тупікова ситуація іменно по цьому. Ну і в суботу буде зустріч із отаким королем. Гарна зустріч. Може, хто познайомиться. О, дівчата, субота, неділя, зустрічі із мужчинами, з коханими, може. Може, це син їде у відпустку, може, чоловік. Ну, тут зустрічі, побачення будуть. Два короля випало. Я вам це бажаю, особливо, хто одинокий. Так і буде.